Доброго дня і ласкаво просимо до Epic Encounters. Якщо ви новачок на цьому каналі, будь ласка, підтримайте нас, підписавшись і натиснувши на дзвіночок. Катя Гордон знову висловила свої думки про Анну Седакову, знову згадуючи минулі проблеми та важку ситуацію, з якою стикається Яна Сутім у шлюбі. Юристка пояснила, чому не відчуває жодної симпатії до Анни. Після трагічної новини про смерть її чоловіка Анна заявила, що вже деякий час живе в пеклі, і в той же день, за порадою невролога, потрапила до лікарні. Катя поділилася своїми сильними почуттями щодо Анни Седакової у своєму особистому телеграм-каналі. Вона зазначила, що матері синів повинні виганяти таких людей, як Анна Седакова, з своїх домівок. Вона вважає, що Анна не є тією, хто відповідальний за чию смерть або чорна вдова. Натомість вона нагадує персонажа з фільму «Паразити» в усіх відношеннях. Це неприємні люди, які вторгаються в інші сім'ї і руйнують усе навколо. Катя зазначила, що Анна здається дуже поверхневою і відірваною від реальності, і її переживання завжди пов'язані з фінансовими труднощами. Катя згадала, що Анна відкрито про це говорила і скаржилася. Вона пам'ятає, як дванадцять років тому дії Седакової справили на неї великий емоційний вплив, змусивши її шукати професійну психологічну допомогу. Існували чутки, що Анна планувала переїхати до свого чоловіка, хоча перебувала в лікарні і була вагітна дитиною, яку очікував її тодішній чоловік СергійЖорін. Катя згадала у своєму телеграм-каналі, що Анна могла просто поставити свої речі на поличку, яку раніше займали її креми. Врешті-решт речі Анни опинилися на смітнику разом із речами Каті. Анна, здається, зовсім не зважала на трагедію, яка сталася в лікарні через іншу жінку. Катя висловила свої думки, зазначивши, що вважає, що незабаром можуть з'явитися нові чутки про шлюб Анни, особливо ті, що пов'язані з іншим спортсменом, який живе в Санкт-Петербурзі. Дякуємо, що залишилися з нами до кінця. Будь ласка, підписуйтеся на більше.